Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати таку добірочку «Плани на жовтень». Сьогодні у нас тридцяте вересня, плюс у нас дуже сильно змінилась погода, стало холодно, пішов дощ, похмуро, і якраз я подумала, що саме час для добірочки на жовтень, на більш таку прохолодну осінь. Звісно, я не поставила сюди всі-всі-всі аромати, які би я хотіла спробувати, але я визначила собі пріоритети, що я обов'язково маю носити цього жовтня. У мене ще є аромати з вересня, які я хочу поносити, я не стала їх також сюди додавати. Це парфуми, щоб піднімати настрій вже, щоб вони зігрівали і просто дарували такий осінній настрій. Що ж, давайте починати. Хочу почати із аромату, який я носила вчора, ношу сьогодні, і хто з нас, який ще буду носити. Це моя любов, хоч і новинка відносно моєї колекції. Це у нас Fabien Marche. Назву, вибачте, не пам'ятаю, тому <laughs> я напишу все. Це із колекції орієнтальних ароматів. Боже, але як він мені зайшов? Я цей аромат затестила ще рік назад влітку. Ну, якось, знаєте, все повз проходила, бо я не фанат гурманіки, чесно скажу. Але рік я навколо нього ходила, і все ж таки цього літа я його офлаконила. Чомусь я подумала, що скільки можна ходити, ну бери уже цей <laughs> аромат. І як він мені зараз став у нагоді. Коли в нас змінилась погода, я одного ранку прокинулася, я зрозуміла, що я хочу відчувати цей аромат. Це було вчора. <laughs> Я нанесла цей аромат, і я тепер і вчора, і сьогодні з ним, і, напевно, буду завтра. Це просто моя любов. Це дуже смачно, але це не печиво, це не десерти. Це така, знаєте, солона карамель. Дещо лактонність тут є. А взагалі, да, пахне солоною карамеллю, але вона якась, ну, не гурманська, ну, це не цукерки якісь. Це просто смачно, це зігріваюче, це стійко, до речі, на одязі це дуже довго тримається. Це парфум, який от він, він ніби огортає своїм теплом, він дарує такий затишок, особливо зараз, коли в нас за вікном падає дощ. Він настільки затишний, він, ну, такий класний. Я не знаю, як це описати, плюс мені дуже подобається цей флакон. Ось тут таке узорчик цей, да, він, не знаю, чи вам буде видно, він ніби вибитий, він такий шершавенький, цей ось кришечка така цікава. Це краса. От я в нього закохалася, <laughs> хоча у нас кохання триває лише другий день. І, ну, от не, не просто так от аромати западають в душу. Чомусь я ходила навколо нього кругами цілий рік, навіть більше, і ось влітку придбала, і навіть не очікувала, що от в таку пору, як зараз почались холода, що він мені так зайде. Це дуже смачно. До речі, теж цікавий момент, коли вже він трішечки вже, скажімо так, відзвучує своє, да, з'являється така дуже чиста, нота, ніби свіжовипраної білизни. Я не знаю, що це, я не пам'ятаю піраміди. Під кінець, да, уже коли він своє відігрує, да, вже завершується його музика, скажімо так, в ньому дійсно з'являється ось таке відчуття чистоти. І це дуже класно, тому що зазвичай, ну, такі ванільні, гурманські аромати, вони можуть навіть під кінець, от у мене такий досвід, вони можуть різати нос, а тут навпаки він дуже плавно затихає, переходячи із смачного лактонного, солодко-карамельного аромату в аромат свіжовипраної білизни. Дуже цікаво. Я, до речі, да, я його спочатку не оцінила, тому що з блотера це взагалі не то, це треба тестити тільки на шкірі. Наступний аромат, який планую носити в жовтні, це дуже спецієва річ уже. Це у нас Jfenzi. Dupe в сторону Kenzo Jungle. Чесно скажу, з Kenzo Jungle не знайома. Це саме Kenzo Jungle Elephant. От взагалі не знайома, не знаю, чула, що це скрипу, скрипуча кришка трішки. Але можна це йому вибачити, тому що це мега-мега стійко. Я ним поливалася влітку. Влітку це прекрасна спецієва річ. От супер. Я не знаю, що це за спеції, я не буду зараз тут намагатися розкласти це на ноти. Дещо нагадує якісь, знаєте, такі засоби гігієни з мого дитинства, саме чоловічі. Десь щось мені відслідковується якась нота таких засобів там для бриття, які були чи то у мого діда, чи то у мого батька. Ну це, я не кажу, що це погано, це навпаки класно. Ну, дивіться, це не, ну, цей аромат, це однозначно на любителя, в ньому є щось олдскульне, але я таке люблю, мені таке подобається. Да, дещо є ось ці ноти, як я сказала, як у нас <laughs> кажуть, рильно-мильних засобів, але це не в образу, ні в якому разі. Це насправді дуже класна композиція, це дуже стійко з одного пшика. Я коли влітку, влітку ним користувалася, просто шлейф був кілометровий. Я пам'ятаю, я ввечері його якось нанесла, я одягла довгу сукню, і я йду, і я відчуваю, як за сукнею тягнеться цей кілометровий шлейф. Ось зараз, я думаю, на осінь, на жовтень, це саме те, що буде час. Вже можна буде собі дозволити більше дозування, <laughs> адже вже холодно. Я думаю, що це буде дуже зігріваюче, дуже класне, теж дуже затишні. І взагалі восени таку сиру, дощову, вітряну осінь, дуже люблю такі зігріваючі аромати. Це зовсім не гурманіка, для мене це абсолютний унісекс. Це класно, я більше не знаю, що сказати. Якщо ви знаєте Kenzo Jungle Elephant і ви хочете якийсь дюп, ви можете це спробувати. Але сказати, чи це в один в один, я не можу, тому що <laughs> я не тестила Kenzo Jungle оригінальний, да? Але цим від Jfenzi ароматиком я абсолютно задоволена, це дуже класно. От це дуже багато звучить. Да, флакон скрипучий, там, да, це Jfenzi, але це Jfenzi, здається, це польський виробник, але це, це зроблено дуже і дуже якісно. Саме звучання аромату значно, значно дорожче, ніж воно коштує. Тому, якщо ви любите такі нормальні, <laughs> справжні спеції, це прям рекомендаціон.
Наступний аромат, про який хочу розповісти, це більш домашній мій аромат. Він не дуже гучний, але це моя домашня парфумка наразі. Ulric de Varens Style, здається, просто Style, так. Така ніби сумочка, хоча я більше асоціюю це з відерком. <laughs> Мені цей аромат подарували минулої зими. Я його якось не відчула ні влітку, ні весною, але от відчула зараз і саме для дому. Тому що він, ну, звісно, в ньому можна вийти на прогулянку, але він не гучний, відразу скажу. Може здатися спочатку таким простеньким, якимось дівчачим, ніби якась цукерочка, але насправді це хитрість цього аромату, тут не цукерочка. Я не знаю чому, да, в піраміді не заявлено, я чую тут пачулі. Причому такі пачулі конкретні, землянисті, земелькою сирою мені пахне, цвілими сторінками відсирівшої книжки пахне, хоча стартує це солодко, там якісь ягоди, сливка, здається, фруктики, малинка чи що, ну щось таке солодесеньке, ніби така цукерочка. Але це лише перше враження, особисто у мене. Далі я відчуваю ці такі пачулі, які дають трішечки таку, такий глянцевий ефект. Знаєте, ніби така жінка, яка ультрамодна, ультрастильна, але вона не в ганімеді, да, там, в мінеральних, там, аром, мінеральному ароматі, в ароматі там, якоїсь поліграфії свіжої, ні, вона ось в такому ароматі. І спочатку це здається дуже і дуже просто, ну, ніби просто якийсь міст, але все ж таки пачулі тут є. Чому я думаю, що це пачулі? Тому що у мене колись був аромат від Bottega Verde, такий червоний, Lei de Rouge, здається, там просто заявлені пачулі, от моноаромат на пачулі. І він мені дуже, ось оцей аромат дуже схоже звучить з тим ароматом, просто стартує він солоденько, по-дівчачому, ніби простенько, але ті пачулі тут як вже потім розігруються, це дуже так, ніби аромат з хитринкою, така ніби от асоціація жінка, дівчина, ніби зовні видається милою, да, але вона своїх таємниць не розкаже <laughs> до кінця, вона знає собі ціну, да, вона така, не хочеться сказати гламурна, а як би це сказати, має свій стиль, ось так. Це аромат от, свого стилю, саме свого, не неповторного, не той, який нам там диктує мода, да, чи тренди, мегатренди. Да. Ні, це е, такий дуже аутентичний аромат, як на мене, аромат аутентичної особистості. Класний, хоча, я ж кажу, він мені більше домашній, тому що він, ну, не шлейфовий, він не дифузить, він дуже близько сидить до шкіри, але мені це подобається, я вдома, особливо після душу, нанести цей аромат, він на гарячій шкірі так розходиться. Класно. Чомусь от на осінні вечори мені захотілося такого аромату. Під якусь книгу, <laughs> під, під свічечку, під чайочок, під пледик. Прекрасний аромат, дуже затишний теж. Йдемо далі. Наступний аромат – це в нас Made in Lab, номер шістдесят шість. Це в нас аромат в сторону Versace Crystal Noir. Взагалі, Crystal Noir оригінальний, якось він мені, ну, не западав в душу, якщо чесно.
Хоча це дуже популярна, дуже популярний аромат, на нього багато дюпів, навіть в Єві повно. Чомусь от я тестила і все проходила повз. Цей аромат я придбала у вересні. І я взагалі випадково опинилася в магазині, в магазині «Блиск», там ціла лінійка цих ароматів, дюпів, дюпів. Я вибрала по каталозі. Чомусь, чомусь от на той момент захотілося мені ще раз протестити Crystal Noir. І я чомусь, коли вдихнула цю версію, я зрозуміла, що мені це треба. Теж унісексова спецієва річ. Мені здається, на чоловікові це буде звучати просто неймовірно. Я почала його носити ще в вересні, <laughs> відразу як придбала. Беру з собою в жовтень, тому що я якось не наситилась цими такими спеціями. Тут імбир такий класний. От. Хоча я імбир не дуже люблю як продукт, да, хоч попри його користь, не дуже люблю імбир в парфумах, але цей, ну, цей прям ну дуже. Я пам'ятаю, мені так боліла голова, у мене мігрень була. А коли я вдихнула цей аромат, от, <laughs> да, не питайте, чому я з мігренью ходила в магазин парфумів. <laughs> Це дуже дивно, але чомусь от мені такого захотілося. Я його як вдихнула, мене, мені аж легше стало. Дійсно, я не знаю, як це пояснити. Я потім, я його тільки придбала, я відразу на себе два-три пшика зробила, я потім гуляла. Був ще досить такий теплий вечір, і як же він мені зайшов. Дуже класно. Я не знаю, що ще сказати. Якщо ви фанат, чи ви знаєте Crystal Noir, можете спробувати цей парфум. Буде цікаво, що якщо ви десь затестите і напишете про це враження. Тому що, ну, цікаво, як вам. Тому що мені чомусь оригінальний Crystal Noir, ну, виїдає, в ньому є мені якесь сверло. Цей дюп саме в версії Made in Lab, Made in Lab мені дуже зайшов. Наступний аромат, знову гурманіка. Це у нас Lattafa. Lattafa, як же ж він називається? Вибачте, я... А, Noble Blush, все. Я... <laughs> Аромат називається Lattafa Noble Blush. Це така теж лактонна штука. Чому? Але я би <laughs> ніколи б не сказала, що тут є якийсь лактон, поки не побачила піраміду. Тут якесь рожеве молоко заявлене, зефір, безе. Я такі аромати оминаю стороною. Коли я бачу в піраміді там безе, молоко, ні. Я навіть таке тестити не хочу. Цей аромат я затестила випадково, я замовила продавчині в інстаграмі просто сет пудрових ароматів. Він був заявлений як пудровий. Я навіть не думала, я не дивилась піраміди спеціально, я вирішила затестити. Да, вони були підписані, але я ну, не хотіла. Такі були напівсліпі затести. Боже, як же цей аромат мені запав у душу. Він дуже нішево звучить, ну дуже нішево, в нього, я вже позиції про нього говорила, звучання таке, знаєте, як побудова аромату, да, саме звучання дещо схоже мені з Мансерою, це дуже розкішно, це по-багатому, це смачно, але це не приторно, це не зліпательно, це просто класна, класний самодостатній аромат, який мені не хочеться абсолютно розкладати на ноти. Це просто, ну, така ніжність, але він дуже гучний, він дуже стійкий, він такий шлейфовий.
Тому після того від Лівантіка прийшлося мені все ж таки взяти флакон. Подобається, я, я тільки затестила, я відразу зрозуміла, що це мені треба. Не знаю, коли його осилю, тому що тут сто міліків, плюс таке з його звучанням це <laughs> носити, не переносити. Але це дуже класно, мені це дуже подобається. Це плюс арабські флакони. От як взяв флакон, то ти розумієш, що це парфуми, це краса, це розкіш. Та? Я, здається, його вам вже показувала, але покажу ще раз. Планую його активно носити цієї осені. Думаю, він буде шикарно поєднуватися з осіннім холодом. До речі, треба буде якось спробувати його, можливо, в осінній дощ, так як зараз, хоча сьогодні я, певно, ще поновлю своїм Fabien Marche. Побачимо. Так, наступний аромат Avon Rare Gold. Смач... Смачні, ніжніші, найніжніші альдегідики. Але його я хочу носити, коли вже трішки потепліше, на бабине літо. Хоча у мене ще планую носити і в жовтні, можливо, в листопаді Avon Tomorrow. Просто його з собою сьогодні не брала, бо я вам його у вересні показувала. Хочу тепер на золоту осінь Rare Gold, коли вже більше стане жовтого листя, буде бабине літо. Я думаю, що це буде прекрасніша композиція на бабине літо. Чомусь мені захотілося зараз його нанести, все ж таки нанесу, тому що мені хочеться згадати цей аромат, бо дещо вже трішки забула, бо мені його минулої зими подарували. Ой, клас, тут такі якісь класні квіти. От асоціація дійсно з якимись жовтими квітами. І все це прикрашають, ну, дуже ніжні альдегіди. Якщо ви боїтеся альдегідів, ну, вони тут абсолютно ніжненькі, вони додають такої дифузності. Да, дифузності. В ньому от дійсно якась є жовта квітка з кислинкою, плюс ті альдегіди, це дуже класно. Це не бійтеся альдегідів таких, тут вони дуже ніжні, дифузні, повітряні, такі легесенькі. Тому що альдегіди у нас бувають, як у пані Валевська, да, такі. Як взяв, то зрозумів, що то альдегіди. Тут навіть якщо не знаєш, що це альдегіди, можна навіть і не запідозрити їх тут. Ну, класна композиція, я думаю, це буде розкішно на золоту осінь. І наостанок аромат B S I'm With Her. Теж я його придбала влітку, ще не носила толком. Знаю, що це в сторону у нас Армані, здається. Да, Джорджо Армані якийсь, але там інша якась. Because I'm Free, здається. А це просто I'm With Her. Я, я просто дивилася в піраміди в порівнянні. Ну, це теж дуже класно, це солодко. Дещо є ось ця присутня нотка, така, як в Armani Sì. Я тестила Armani Sì, плюс у мене є дюпи на Armani Sì. Якась така тут є липуча малина, чи що воно, чи то, не знаю, <laughs> що то таке. Є якась така липуча фруктовість, якась і троянда. Ну, у мене це, звісно, асоціація більше з якимись такими морозами. Але чомусь от я вирішила от на жовтень взяти цей аромат, спробувати його в жовтневу погоду. Я думаю, що це буде смачно. От мені він дещо, знаєте, як винний якийсь аромат, мускатний, щось таке. От є мені ця серцевина Armani Sì, але це трішечки по-іншому. Дещо інакше, все одно воно звучить, є відмінність, тому що Тут, здається, чи квіти якісь, ну, якось воно не так. Чи більше якась фрукти. Це якось більше мені солодше. Мені здається, в Armani Sì там я більш відчуваю якусь квітку, якусь троянду, а тут більше все-таки фруктики. Причому така липуча-липуча малина з цукром, мені здається, тут присутня. Знову ж таки, асоціативно йде смородиновий лист. Такі парфуми я люблю на мороз. Але от чомусь от потягнулася рука взяти мені цей аромат на жовтень. Побачимо, як мені буде носитися, чи буде хотітися. Побачимо. Що ж, друзі, така була моя добірочка. Пишіть свої враження, можливо, напишіть свої аромати, які ви хочете взяти з собою в жовтень. І взагалі діліться своїми враженнями, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Звісно, якщо вам це цікаво і ви хочете слідкувати, дивитися там за моєю колекцією, за моїми парфумерними враженнями, мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якісь коментарі, там лайки, підписки. Це все мені буде дуже приємно, тому що так я бачу, що дійсно хтось це дивиться, <laughs> хтось додивлюється ці відео до кінця, хтось слідкує, комусь це цікаво, можливо, комусь цікаво мої враження. Пишіть все, що думаєте з цього приводу. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей.